16 людей потрапило у водяний полон унаслідок повені. Одного врятувати не вдалося. На щастя, це лише легенда, за якою рятувальники Вінниччини доводили свою майстерність на міжнародному рівні. Навчання «Дністер-2013» проходило на кордоні між Україною та Молдовою. Учасники змагань доводили, ані дощ, ані сильний вітер не стане на перепоні, коли на кону людські життя.
Збереження життя і здоров'я наших громадян – це, напевно, сама основна мета щодо проведення цього навчання. Навчання пройшло, на мою думку, добре.
За легендою, через потужні опади річка вийшла з берегів і затопила прибережні населені пункти Могилів-Подільського району та прикордонну територію Молдови. За навчаннями майже сотні осель українців опинилися під водою, а люди у небезпеці. На щастя, МНСівці підключили усі можливі служби для порятунку постраждалих.
Було задіяно авіація, було задіяно всі засоби, які можуть спасати людей на воді. Було задіяно абсолютно всі організації, які здійснюють допомогу людям. Це і медицина катастроф, це і санепідемстанція, і ветеринарна служба, і пограничні підрозділи були задіяні, і МВД.
Аби навчання пройшли успішно, за ними слідкував заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України Анатолій Бойко. Він і визначив рівень підготовки вінницьких рятувальників як високий.
Вы увидели профессиональные действия спасателей, точнее бы сказал, всех служб гражданской защиты Винницкой территориальной подсистемы Единой государственной системы защиты населения и территорий. Это учение, но и в реальных действиях хотел бы отметить, что подразделения, силы и средства, которые дислоцированы на территории Винницкой области, как и на территории всей Украины, готовы выполнить любые задания, повязанные с ликвидацией последствий чрезвычайных ситуаций и их предупреждением.
Міжнародні змагання такого рівня на Вінниччині пройшли вперше. За словами організаторів, пору року вибрали не випадково, адже саме на період осені або весни припадає найбільша ймовірність виникнення повені. Востаннє ж Дністер виходив з берегів 2008-го. Проте тепер і до такого сценарію бійці служби 101 готові.